Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради, на розгляд якого виносилося 74 проекти рішень. Кожне це питання було пропрацьовано членом виконавчого комітету, надавалися свої пропозиції, зауваження і, відповідно, були прийняті рішення майже одностайно. Я дякую членам виконкому за належну роботу, за активність, за те, що приймають участь в розвитку нашої громади. Зокрема, до 1 жовтня, на День захисників та захисниць України, на свято Покрови, свято українського козацтва, ми прийняли рішення про встановлення дзвону пам'яті в сквері Героїв, де будуть проводитися відповідні панахідні заходи, і ми будемо згадувати пам'ять кожного героя нашої російсько-української війни, який віддав своє життя за нас з вами і за майбутнє наших дітей, і за Україну. Також ми прийняли рішення про перенесення інформаційної електронної дошки, яка була встановлена раніше перед мостом, що веде до старого міста. Тепер ця інформаційна дошка буде також в сквері Героїв, і вона буде наповнена відповідною інформацією про кожного з нашого захисника, який віддав життя, і кожен кам'янчанин або гість нашого міста матиме можливість прийти, вклонитися, а також отримати вичерпну інформацію, де навчався, де проживав, ким працював наш захисник. Це все відбувається на звернення родин загинувших наших героїв із ініціативи і реалізації міської влади. Крім цього, також розглядалося питання життєдіяльності нашої громади, зокрема проблемні питання курсування маршрутних таксі сільських територій з Кам'янцем-Подільським. Зокрема, ми визначили, що наразі наше комунальне підприємство має продовжувати курсувати маршрутом Кам'янець-Подільський-Зіньківці. Там дійсно є проблеми, були певні перебої, приватний перевізник відмовився від курсування, але ми все одно будемо напрацьовувати для того, щоб цей маршрут був постійно забезпечений транспортними засобами. І зараз відповідні напрацювання і доручення надано транспортному відділу. Крім цього, також були створені нові маршрути, це 1А та 1Б, які буде їхати з села Довжок, а зокрема з району Сад, а також з району Козак до Кам'янця-Подільського. Це також постійна проблема, до якої нас звертаються мешканці села Довжок. І зараз ми все-таки намагаємося в рамках перевізників першого маршруту дати додаткові автобуси і відповідно забезпечити транспортним сполученням тих віддалених районів села Довжок з Кам'янцем-Подільським. Крім цього, були прийняті важливі рішення, що стосуються прийняття положень двох важливих новостворених відділів в міській раді, а зокрема це відділ цифровізації, а також відділ інвестицій, міжнародного співробітництва та грантової політики. Ці положення покликані врегулювати діяльність цього відділу і відповідно дати можливість працювати над залученням інвестицій і впровадження цифрової реформи в нашій громаді, так як це робиться на рівні держави. Сподіваємося, що завдяки цій роботі кам'янчани відчують значний результат і, відповідно, Будуть залучені додаткові інвестиції на розвиток нашої територіальної громади. Також було прийнято положення про впровадження конкурсу бізнес-ідей малого та середнього бізнесу, в результаті якої малі підприємці матимуть можливість подати свої бізнес-ідеї, і ми зможемо допомогти в реалізації цих ідей. Ця ініціатива відбувається в співпраці Департаменту економіки, а також міжнародної установи організації GIZ. Також буде додатково повідомлятися в засобах масової інформації, тому закликаємо бізнес активно приймати участь в реалізації цієї програми. Ну, також було прийнято цілий ряд інших рішень, пов'язаних з архітектурою, пов'язаних з сім'ями малозабезпечених сімей, також квартирного обліку, департаменту житлово-комунального господарства. Одним словом, робимо все для того, щоб громада жила, працювала, наближала нашу з вами перемогу і забезпечувала добробут кам'янчан. Дякую.